Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Міністерстві оборони США, у Пентагоні призупинено постачання Україні деяких видів озброєння. Пишуть про це журналісти Політіко і ен бі сі News. Повідомляють з посиланням на свої джерела в Пентагоні, звісно ж таки. От за даними ен бі сі News, міністр оборони США Піт Гегсет наказав тимчасово призупинити постачання Україні низки видів озброєння боєприпасів. Причому для України це доволі таки критично важливі боєприпаси. От, зокрема, йде мова про перехоплювачі «Петріот», тобто, ну, зенітні ракети, ракети до систем П П О, які можуть перехоплювати, зокрема, і балістичні російські ракети, ті ж самі «Іскандери». От їх зараз Сполучені Штати нам, якщо орієнтуватися на публікації медіа, не постачають, зупинили поставку. Високоточні ракети джі ем ел ер ес і також інші важливі системи, тобто до ракетних залпових систем, так, ракети от до тих же «Хаймерсів», «Атакамсів» теж не передаються боєприпаси через побоювання, що запаси такої зброї у США занадто скоротилися. Можливо, мова йде і про авіаційні ракети, повідомляють журналісти, про десятки переносних зенітних ракет «Стінгер», ті самі Пе Зе Ер Ка, які Америка нам постачала, ракети повітря-повітря, як вже було сказано, гранатомети ей ай ем, ну і інша зброя. Насправді, насправді доволі чутливе питання. Справді, заступниця речниці Білого дому Анна Келлі вже його прокоментувала, сказала, що рішення було прийняте, аби поставити інтереси на перше місце. America First, так, за Трампа керується таким правилом і принципом. Після огляду Міністерства національної підтримки і допомоги нашої країни і іншим країнам по всьому світу було вирішено, власне, скоротити закордонну цю допомогу, залишити більше для Америки. Ну і аудит триває. Америка зробить, Сполучені Штати, Пентагон зроблять свої висновки згодом, що саме вони можуть надалі передавати, а що залишати для себе. Коротше кажучи, пишуть, що це рішення Гегсета, але, очевидно, без позиції президента Дональда Трампа його запустити в дію було б неможливо. Отже, про ну, ці новини зі Сполучених Штатів, що вони означають для нас, як активізувати цю співпрацю надалі, спілкуємося з Олегом Рибачуком, головою аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Пане Олеже, радий вас вітати в етері двадцять четвертого. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Дякую, що до нас приєдналися. Ви як сприймаєте от публікації в американській пресі, нібито Гегсет і Пентагон нам зупиняють ну, дуже важливу поставку боєприпасів, те, що нам потрібно насамперед, а саме я маю на увазі от боєприпаси до систем протиповітряної оборони. І це після того, або в процесі того, як Дональд Трамп от в Нідерландах на мітингу НАТО, на мітингу на саміті НАТО, звичайно, коментує українській журналісті це питання, що ми, мовляв, подивимося, що можемо ми «Петріоти» для України знайти, тобто ракети до них, ми знаємо, що вони вам потрібні, ми подумаємо над цим питанням. Водночас зі США надходять такі от доволі неприємні для нас новини.
Таки я це сприймаю як е, посилення тиску на Україну, тому що момент такий визначальний е, у Трампа, там не, не все гаразд з, з блискучою перемогою в Ірані, і якась ну, невизначеність продовжується з Кремлем. Трамп там е, обіцяв перетелефонувати декілька днів тому до Путіна. Ну, видно, що на, на цьому фронті російсько-українському у, у, у Трампа немає ніяких, е, ну, немає ніяких результатів. І очевидно, що це вже не раз підкреслилося, що Трампу простіше тиснути на Україну, е, вимагаючи якихось там додаткових поступок, особливо коли е, там з'явилася заява про те, що Путін, мовляв, він готовий до миру, але е, очікуються компроміси від України. Я не знаю, мені здається, що це все-таки форма тиску на нас, на нашу переговорну позицію, щоб ми, щоб ми що? От мені цікаво, ми не підемо на капітуляцію, ми не можемо погодитись на те, щоб вивести свої війська з власної території. Є принципові моменти, і Путін видає там прес-конференцію за прес-конференцією десь під ранок за російським часом, щоб зручно було Трампу це все прочитати. Путін нарощує удари по Україні, час іде, там вже сто раз пройшло по два тижні, і, і е, публічно е, Трамп не може це сказати, ну, тому що він е, зіткається з такою жорсткою досить позицією і критикою міжнародною, і всі відзначали, що лідери світових країн, членів НАТО, е, переконували його в тому, що треба посилювати санкції на, на Росію, а він все-таки е, зберігає це своє бажання будь-якою ціною підписати угоду. Його там не особливо цікавить, буде мир в Україні, не буде мир. Треба, щоб от сторони публічно е, засвідчили от могутність впливу Трампа, і Україна, і Росія е, щось там підписали. Що буде далі, Трампа не цікавить, він піде далі. Йому потрібно заключати прекрасні угоди, в тому числі з Росією. Тому мені здається, що це форма все-таки тиску, це такий дзвіночок для України, що дивіться, у нам самим не вистачає зброї. Це така дивна конфігурація, це дивна аргументація. Що там треба американцям стінгери, що на них там зараз піде армада російських танків, які у них загрози? Звичайно, у них є своє відчуття безпеки, але ми пам'ятаємо, що перед тим вони там е, перенаправили десятки тисяч дуже потрібних нам також е, снарядів для збиття дронів, вони їх направили в Ізраїль. Можливо, вони будуть в Ізраїль направляти і цю зброю, але це, ну, це не, це не питання безпеки Сполучених Штатів. Це питання все-таки е, пріоритетів для зовнішньої політики Трампа і його розуміння, хто є е, поганець, а хто є е, на, на чиєму стороні правда у російсько-українській війні. Він продовжує е, робити із е, Путіна е, нормального політика, який розуміє, прагне миру. В нього просто багато причин, і глибина розуміння Трампом Путіна, вона безмежна. І тому кожен раз, коли Путін своїми діями робить неможливим вже просто е, підтримку його дій, ну тоді Трамп розвертається і посилає отакі от сигнальчики Україні.